Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Учора на мітингах, які були в українських містах проти нівелювання ролі САП та НАБУ в антикорупційному житті України, засвітилися деякі українські політики. Наприклад, у Львові до мітингарів, до молоді приєднався мер Львова Андрій Садовий. Ну а в Києві, правильно, до мітингарів прийшов і тусувався там Сергій Притула. Той, хто за гроші українців купив спутник, якого українці ніколи не побачили, ну і за гроші українців собі сколотив такий собі скромний капітал 300-400 мільйонів доларів. Став фактично мультимільйонером. Да? Ну і він взяв, приїхав, ходив там біля мітингарів, щось говорив, дискутував про корупцію. Так? Ну а саме головне, в Києві серед мітингарів побачили Віталія та Володимира Кличко. Ну і Віталій Кличко теж ходив, теж говорив з людьми і почав дискутувати, і мало не побився. Мало не побився з Дмитром Білоцерківським. Я не знаю, вибачте, хто такий Дмитро Білоцерківський, не набирав у Гуглі, як кажуть, да? Підскажіть, хто такий Дмитро Білоцерківський, але коли кажуть, що він мало не побився, там дійсно була така гаряча жестикуляція і дуже гаряча чоловіча розмова, що дійсно здавалося, що зараз Віталій Кличко торцане Дмитра Білоцерківського справа чи зліва. Да? Ну, Дмитро Білоцерківський, він такий худий чоловічина, невеликий, невисокий. Було дивно, як кажуть, що вони мало не побилися. Але хто зна, може, Дмитро Білоцерківський дуже гарний, хороший рукопашник. Коротше кажучи, вони мало не побилися, але, слава Богу, цього не сталося. Розмову вони припинили, після чого Віталій Володимир Клички сіли на байки, на такі мотоцикли шикарні і поїхали з мітингу. Ось так політики вчора піарились на боротьбі з корупцією, тому що будуть вибори, заморозка війни і вибори. Надіємося на це. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.